Руководство Главного оперативного управления Генерального штаба за проделанную работу. Действительно, наша задача в ближайшее время, в кратчайшие сроки окончательно разгромить противника, окопавшегося на территории Курской области.
Друзі, всім привіт! 13 березня, вітання із Києва. Російський диктатор вперше із часу заходу Збройних сил України на територію Курщини приїхав в регіон. Пафосний дід у військовій формі в стилі діди воювали зустрівся із своїм колегою по цеху диктаторів і маразматиків паном Герасимовим. Нагадаю, дід Герасимов – начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Герасимов повідомив Путіну, що російська армія нібито звільнила 86% території Курської області, яку раніше займали Збройні сили України.
В настоящее время операция по уничтожению противника на Курской земле продолжается. Группировка вклинения Вооруженных сил Украины изолирована, идет ее планомерное уничтожение.
Він додав, начебто за останні 5 днів російська армія відбила 24 населені пункти і 259 квадратних кілометрів території Курської області. За його словами, на окремих ділянках кордону російські війська зайшли на територію Сумської області.
На отдельных направлениях российские подразделения перешли государственную границу и вышли в Сумскую область, где продолжают уничтожение резервов противника и расширяют зону безопасности.
Путін доручив якнайшвидше звільнити Курщину від українських військ і подумати над створенням буферної зони. Російські воєнкори показують кадри із центру Суджі, яку нібито повністю звільнили від українських військ. Російські воєнкори повідомляють, що десантники з Бурятії проводять зачистку Суджі від ЗСУ і приступають до оборони на окраїнах міста.
В Суджу заходить приходится по разрушенному мосту. Вот остатки колонны, которая недавно мелькала на кадрах.
Також є кадри, як росіяни встановлюють російську ганчірку на будівлі адміністрації Суджі. А в соцмережах поширюють відео із ймовірним розстрілом 5 українських військовополонених, які були абсолютно без зброї. Про це пише омбудсмен Лубінець. У новому ж звіті Американського інституту вивчення війни аналітики, друзі, припускають, що візит Путіна на Курщину свідчить про його бажання використати захоплення Росією Суджі для демонстрації військового успіху і сили на тлі американсько-української пропозиції про тимчасове припинення вогню.
Це лише другий раз, друзі, коли Путін відвідав російські війська на лінії фронту із початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому 22-го року. Вперше він був одягнений у військову форму. Помітний крок, оскільки під час своїх візитів на фронт, наприклад, в квітні 23-го, він був одягнений у костюм. Спитаєте ви, Яніно, а що ж Україна? Так от Сирський зробив кілька заяв. Зараз про них коротенько розкажу. Отже, командувач Збройних сил України говорить, що в операційній зоні угруповування військ Курськ у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. Він додає, що противник застосовує штурмові підрозділи повітряно-десантних військ і сил спеціальних операцій із метою прориву оборони і витіснення всіх військ України із території Курської області, перенесення бойових дій вже з території Росії на територію Сумської області, на територію Харківської області. Далі цитата, друзі. «Будемо тримати оборону на Курщині стільки, скільки це буде доцільно та необхідно», сказав Сирський. Коментуючи події на Курщині, президент Зеленський заявив, що українське військове командування, цитую, робить те, що повинно робити. І що в даній ситуації пріоритет для командування у Курській області – це збереження життів наших військових, а не території Російської Федерації.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
В день 12 березня секретар Комітету Ради з нацбезпеки та оборони Роман Костенко, ще й народний депутат, визнав, що росіяни вже зайняли частину Суджі, але не всю.
Бійцями, які там знаходяться, то вони не підтверджують нашого повного виходу з Суджі. Там є інформація, що росіяни зайшли в певну частину, продовжуються бої, росіяни там контролюють певну територію, яка там за річкою знаходиться. Але інформації про те, що наші повністю вийшли з Суджі, станом там на 2 години назад, в мене немає.
Ну і західні ЗМІ, друзі, я пройшлася перед тим, як писати для вас відео. Всі на випередки говорять, що буквально питання днів, вихід українських військ із території Курської області. Чи це маневр з огляду на попередні домовленості? Чи це атака Російської Федерації масштабна перед перемовинами, під час перемовин вже розпочалося все перед перемовинами, аби дотиснути Україну?
Про це наразі аналітики конкретно не заявляють. Думаю, згодом дізнаємось правду, я буду тримати вас в курсі. Друзі, я за кілька секунд продовжу, але хочу зробити паузу, аби ви знали, що ми збираємо для підрозділу на території Харківської області, а саме у Вовчанську, кошти за допомогою фонду «Герой Кар», наших партнерів. Ми хочемо придбати дві автівки для наших там. Ситуація, як ви бачите, буде там складна наступні тижні. Я щойно пояснила, чому. І дуже потрібно добити цю історію і купити дві автівки. Нагадаю, що Герой Кар робить такий подарунок всім, хто задонатує більше 250 гривень. Вкажіть, будь ласка, коли будете донатувати свою нову пошту, номер телефону, ім'я, прізвище і куди відправляти маленьку сувенірну автівку, як пам'ять про те, що ви задонатили на авто. В описі до цього відео я додам лінк на збір, ну і QR-код на ваших екранах так само. Друзі, долучайтеся. Звіт. Ми все звітуємо, все, що збирали і зібрали. Тому сьогодні звіт від першого штурмового батальйону підрозділу імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збирали з вами на мавіки, 6 мавіків вже у хлопців. Це для вас подяка і звіт, що все, що ми робимо, все, що збираємо, доїжджає до фронту і допомагає нашим палити цих підарасів. Гляньте.
Ми, взвод аеророзвідки 1-го окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла, висловлюємо свою подяку Яніні Соколовій та всій її спільноті за придбання нам 7 мавіків 3T. Ці мавіки допоможуть нам нищити ворога на Покровському напрямку ще ефективніше. Слава Україні! Героям слава!
Нагадаю, сьогоднішній збір в описі. Я продовжую, друзі. Що ж до хороших новин, панове. США офіційно підтвердили відновлення постачання зброї нашій державі. Про це повідомляє CNN. Згідно із джерелами видання, наша держава знову буде отримувати артилерійські снаряди, буде отримувати протитанкові засоби і боєприпаси для «Хаймарс» в рамках нових пакетів допомоги, які схвалені були ще адміністрацією Байдена. Нагадаю, що зараз це все історія схвалена Байденом, яку ми отримаємо цього року, а схвалено це було минулого року. Тобто це не Трампа історія. Тим часом триває робота над планом припинення вогню, на який вже погодилися і Україна, і США, от тільки поки, схоже, не зовсім в цьому зацікавлена Росія. Вашингтон Пост пише, що європейська розвідка отримала документ із пропозиціями Російської Федерації щодо миру. Аналітичний центр при ФСБ підготував цей документ до перемовин на території Саудівської Аравії. Про цей документ, друзі. Отже, від росіян меседж наступний. План Трампа нереальний. До 2026 року війну не зупинити. Без визнання захоплених територій війна спалахне знову. Україна повинна відмовитись від НАТО. Влада в Києві повинна повністю змінитися. Реформувати її зсередини неможливо. Росія хоче буферну зону на кордоні з Брянською та Білгородською областями. Південь України, включно з Одесою, пропонують зробити демілітаризованою зоною. Росія не погоджується на миротворчі сили, оскільки ті, цитую, перебуватимуть під впливом Западу. Ну а Британія та Франція обговорюють можливі удари по російських об'єктах в разі зриву перемир'я Москвою. Про це пише Associated Press. Що пропонує Європа? Друзі, зараз розкажу. Миротворці в Україні. В разі врегулювання війни ЄС може розмістити миротворців, їм можуть дозволити завдавати ударів по військах Росії, якщо ті будуть порушувати перемир'я. Потенційні удари по Російській Федерації розглядаються прямі і негайні удари по російських об'єктах. Це може стати відповіддю на спробу Російської Федерації відновити бойові дії. Франко-британський план передбачає формування контингенту, який здатний стримати Російську Федерацію від нового наступу. Сили можуть отримати важку техніку та запаси озброєння. Розміщення військ. Війська можуть дислокуватися на стратегічних об'єктах, зокрема АЕС. Західна авіація та флот можуть надавати підтримку всьому цьому процесу. Financial Times тим часом пише, що росіяни хочуть замінити Зеленського, встановити маріонетковий режим і зробити Україну великою Австрією із конституційною гарантією нейтралітету. Мовляв, погодившись на 30-денне припинення вогню, Україна дипломатичним шляхом поставила Росію у глухий кут. Тепер Кремль ризикує опинитися в ролі перешкоди на шляху до миру і викликати гнів Дональда Трампа. Мета Москви – обдурити адміністрацію Трампа і укласти угоду, яка виглядатиме так, ніби Трамп отримує те, що хоче. Просто припинення вогню. А насправді вона призведе, ця угода, до того, чого хоче Росія, тобто контроль над Україною. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підтримати наш збір і підписатися на наш канал. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Я go працювати, ви go дивитися інші наші відео і працювати ефективно кожен на своєму місці. Дякую, друзі. Лишайтеся на цьому каналі. Па-па, до зустрічі.